Пішли до школи разом, сиділи в першому класі за одною партою. Доброю, щирою, спокійною був людиною. В школі ніколи про нього не можна було сказати, що він там чи дисципліну порушував, чи все. Він завжди був тихий, спокійний, врівноважений.
Був всесторонньо розвитою людиною, він завжди полюбляв читати, займався, захоплювався, верніше, і автомобілями, радіоелектротехнікою, комп'ютерами. Завжди мріяв про власну справу, пов'язану з фотографуванням, фотографіями, поліграфічними послугами. І останні роки реалізував фактично своє життя, ну, фактично свою мрію, розумів свій обов'язок перед батьківщиною і фактично ніколи не жалівся. Але, ну, звичайно, було важко. Дуже чудова людина, порядний друг, знаєте, правна втрата. І теж дуже не хватати його буде і нам, сім'ї. Залишились в нього батьки, залишилася в нього дружина, сестра і двоє маленьких діток, 11 і 9 років.